Вітаю вас, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А який місяць, знаєте ви? Так, травень. Пропоную вам прослухати віршик, який написав Віктор Бойко, який так і називається "Травень-художник". Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитуй, чи можна, він малює, він художник, намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку шпаківню. У кульбаби у траві найсправжнісінькі живі, синім річку намалює, травень синю фарбу любить, і червону, і жовту, і чорну, бурякову, помідорну. Шепотять під вітром клени, не забудьте про зелену. Ось такий чудовий віршик, малята, про травень.